Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас багато всякого буде по останнім новинам і не тільки. А от, ну да, трошки освітлення незвичне, тому що моя блогерська лампа відійшла в кращий світ. Ну нічого, нічого немає вічного, як то кажуть. Тому таке, незвичний антураж буде сьогодні. Ну, але добре, такі технічні моменти, які загалом на розклади ніяк не впливають. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Давайте з такого почнемо. З'явились заяви про те, що там лякалки, що Росія по 2000 шахедів в день буде по Україні відправляти. Ну, давайте подивимось, наскільки це реально. Отже, покажіть мені, будь ласка, ну то дійсно буде таке, що Росія буде по Україні відправляти по 2000 шахедів в день. Покажіть мені, скажу вам правду. Дагас. Райдо. Ото перевернутий. Інгус. Турісас перевернутий. Евас перевернутий. Брехні тут не впало, але буде менше. Притом суттєво. Гаразд, що у нас тут? Дагас, Райдо, Ото перевернутий, Інгус, Турісас перевернутий, Евас перевернутий. Багато чого перевернутого зразу, що кидається в очі. Мало того, ну дивіться, відбудеться певна трансформація ситуації. Відбудеться, це ми на майбутнє дивимось. Ось дійсно це в плані зростання, нарощення виробництва і так далі. Правда, будуть нарощувати, відповідно, кількість шахедів, які зараз будуть летіти. Але щось у них цікаве там відбудеться. Це ото їхній завод чи заводи. Щось там цікаве має відбутись. Інгус не показує велику кількість. Ну, тобто, сказати 2000, ну, я б сказав, що менше, притом суттєво менше. Але загалом, чи буде наростання попри те, що є зараз, буде. Ось у них йдуть обмежені можливості, і, до речі, знов-таки щось там відбудеться із тими заводами, які роблять ті шахеди. Що, власне, ось обмежить їхню можливість запускати. Тобто, ну ось. За обмежені можливості йдуть до чого? До запуску. То, що загалом Еваси показує, ну, часто все, що літає. Тобто, ну, 2000? Ні, менше. Але загалом, чи буде кількість рости? Да. І виробництво вони дійсно нарощують. Ну, отак. Ну, це не 2000. Так, дякую за відповіді.
Давайте далі. Просив мене долю Залужного подивитись в контексті того, що в нього в Україні буде, в політиці і так далі. Ну, відповідно, коли він повернеться. Ну, давайте подивимося. Загалом політичну його кар'єру, так би мовити. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, що Залужного чекає в політиці взагалі? Яка його політична доля, політична кар'єра? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Соло. Мені перевернута. Іса. Торісас. Перевернутий, ну. Дагас, куди? Беркани перевернутий. Цікаво. Так, гаразд, що у нас тут? Соло, Вуня перевернута, Іса, Турісас, Пет перевернутий, Дагас, Беркана перевернута. Ну, успіх його політиці чекає. Мало того, це медійна діяльність. Тобто ми його чуємо, ми його бачимо, медійність у нього є. А? Ну і загалом це про успіх, в принципі. А в плані здійснення мрій ні. Частковий успіх іде, того, що є певне розчарування. Ну, не все йому там подобається. Якась буде взагалі пауза. Якась буде пауза в нього в політичній кар'єрі, ось явно. Але потім це тимчасовий процес, це не ухід з політики ще. Але потім ось активність у нього знов починається після певної паузи, як подолання певних перешкод ось йде. На даний момент, ну, Перт перевернутий — це загалом невизначеність майбутнього. Тобто, ну, він сам ще, схоже, дуже далеко не загадував. Знаєте? Загалом, по тому, що я дивився ще давно, ну, не сильно він в політику і рвався. Його, можна сказати, туди затягнули. От. Дуже ймовірно, до речі, оскільки руна ударна бойова, дуже ймовірно, що дійсно буде він дотичний до армії й далі. Да. Чи прям повернеться в армію? Ну, тут тяжко сказати, але загалом, що якось буде дотичний, то да, точно. Ну, тут у нього ще в само рішення немає, він ще сам толком не знає. Тут треба буде пізніше подивитись. Тим не менше, якщо так взяти, це в нього прям кармічні певні трансформації мають відбутись. Загалом це то, що, ну, в якійсь мірі, можна сказати, йому судилося. Я по Беркані перевернутій. А, ну, якогось прям супер, знаєте, кар'єрного росту в плані політики тут не проглядається поки що. Але чи він прям політику покине, то теж ні. Все-таки. Ну, почуємо, побачимо його ще. Зрозуміло, що персона така. І відома, і медійна доволі таки.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте добре, долю глянемо на найближчі роки, скажімо. А ну, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, долю Залужного ось на найближчі кілька років. Покажіть мені, скажіть вам правду. Дагас. Наутіс, ага. Ото. Альгіс. Турісас перевернутий, що? Феху. Фінал. Урус перевернутий. Ага, цікаво. Що у нас тут? Дагас, Наутіс, Отал, Альгіс, Турісас перевернутий, Феху, Урус перевернута. Більш ніж цікаво. Отже, якісь у нього прям важливі трансформації будуть прям доленосні. Ось, явно. Прям доленосні якісь зміни у житті. Щось дуже важливе. Далі. Але це й певні обмеження показують і випробування. Ну, загалом це карма, да, якісь прям доленосні події його чекають. І випробування суттєві. Випробування чим? Ну, випробування владою, дослівно, так і треба читати. То, що й показали, що політична кар'єра, ми його ще почуємо, побачимо. От, ну, власне, ось. Отал владу показує. Ну, явно це не посол буде, а вже щось поцікавше. Ну, це буде пізніше, відповідно. Ось, ну, мало того, у нього там в сім'ї якісь негаразди, ну, добре, туди я не лізу, особисто мене мало цікавить. Далі, загалом, ну що, влада, да, ось, знаєте, якогось суттєвого покровителя у владі він отримає. Це прям суттєвий покровитель. Ось, далі. Ну, знов таки, певні негаразди по здоров'ю. По здоров'ю б йому варто поберегти. Ось. Дуже схоже, що це якесь лікування і буде, в тому числі. От. Далі. По фінансам, в принципі, у нього все гаразд. Якийсь конфлікт, скандал буде. Ну, раз показав, іначе щось таке суттєве, навряд чи особисте, і, скоріше все, що воно таки вийде в медіа. Почуємо, побачимо. Да, це щось таке має бути суттєве. Ось, ну, фінансовий достаток загалом у нього збільшується, в принципі. По фінансам у нього тут все гаразд, але в той же час Феху і новий початок показує. Знаєте, як для нього, ну, як новий якийсь етап починається, так можна сказати. По Урусу перевернутому. Феху Урус перевернутий — це лікування. Щось у нього там проглядається, якесь лікування, яке йому в копійку стане. От. А де й загалом здоров'я дасть про себе знати, власне.
Ну, в принципі, ну, по Урусу перевернутому, ресурс у нього все рівно йде обмежений. Так чи інакше. І це не фінансовий ресурс в даному випадку, це загалом. Це і сила, і час, і натхнення, і так далі. Тут різний ресурс проглядається. Ну, проблеми по здоров'ю сказав. Що тут іще такого цікавого? Ну, до речі, поберегтись би йому варто було, того що так само на нього може бути щось типу замаху або таке от нехороше, одним словом, якраз напряму пов'язано із його, власне, політичною діяльністю, якщо так. Ще якогось і, ну, да, ось він з одного боку покровителя отримує саме у владі. З другого боку, і не, як це, та й ворогів він отримує так само у владі, ким будуть палки в колеса ставити, в плані якраз його політичної кар'єри, то, власне, подальшої. От. Ну, з такого. Ну, оце цікавий початок, прям якісь доленосні зміни. І це те, що підходить, то, що це випало ось перше в розкладі. Загалом це розвиток ситуації в часі показав. Тому цікаво. Так що Залужного в політиці ми ще побачимо. Посада в нього має бути вже цікавіша, ніж посол, власне. Ну, президент. Ну, одного Отала мало, щоб президента показати. Зазвичай це Отал Маннас, це президент, якщо вже так. Ну, подивимось. Як там діло до виборів піде, можна буде подивитись на рахунок Залужного президента. Поки що не бачу. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, давайте далі. Таке ще мене просили подивитись, чи відродиться ведична культура на нашій землі. Ну, у нас більше в сторону слав'янства було, да, і язичництва як такого, якщо вже про те мова. Ну, давайте запитаємо. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то ведична культура на території України відродиться взагалі? Покажіть, скажіть вам правду. Ансус. Іса. Беркану. Маннас, ну. Райдо перевернута. Ну, поясніть.
Феху. Не зовсім так, це щось нове буде. Тут не про відродження мова, а про зародження нового загалом. Що у нас тут? Ансуз, Іса, Беркана, Маннас, Райдо перевернута, Вуньо перевернута, Феху. Феху не про гроші, Феху нове показує, зародження чогось нового. Абсолютно нового. Тобто, Ансуз, ну ось дійсно якась віра, якесь вчення. Ось. По Ісі. Це пізніше буде, <laughs> набагато пізніше. Загалом ось дійсно це розвиток, так само, це зародження нового. Це зародження нового. По Мандазу, ну мені показують, да ти ж знаєш. Ну, загалом, да, знаю, дивився. До речі, це якийсь як... Ну, це буде дійсно як якийсь духовний вчитель, скажімо так. Гуру, ну, просвітлений, назвемо так. Без прив'язки, як то кажуть, до якоїсь традиції. Ну, то дійсно, це зародження чогось нового. Ось. Власне, Маннас якусь конкретну людину показує, яка якусь течію запустить. Це в сторону віри, релігії, явно. Нове, абсолютно нове. Це не те, що було, це принципово нове. Це не про існуючі релігії мова, чи ті, які існували. Це принципово щось нове буде. До речі, воно якось... Ну, показують, що воно повільно розвиватиметься, по-перше. По-друге, показують, що тут, знаєте, як кілька напрямків буде. Чи воно в кілька напрямків піде розвиватись, чи воно взагалі розділиться. От знаєте, цікаво. Ну, розчарування будуть, да, чи це прям все так супер гладко, легко, просто ні. А по факту феху. Зародження нового, по-перше. По-друге, що, ну да, це і фінансування, власне. Ну да, треба фінансово підтримати, як то кажуть, нову релігію, да, щоб вона, власне, поширилась, розвинулась і оце от все. Загалом це буде. Ну, це пізніше, притом набагато пізніше. Принципово нове. Це не відродження чогось буде. Принципово нове. Ну, подивимося, аж цікаво, що там за релігія така буде. Чи то віра, як там вже сказати. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Ну і давайте наостанок таке гляну. Там закон про вибори під час воєнного стану. Ну, це його так в народі прозвали. По факту там зміни до закон про зміни, там щось до певного законодавства, от таке от. І це його ще тільки зареєстровано, власне. Ну, просто подивитись, ну, що з того взагалі буде. Ну, давайте подивимось. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, оцей от закон про вибори під час воєнного стану, той, як його прозвали в народі. Яка взагалі його перспектива? Що з ним буде? Покажіть мені. Скажи вам правду. Вуньо. Кано. Іса. Угу. Лагус. То перевернутий. Єра. Ну і що? Перевернутий. Угу. Цікаві перспективи у цього законопроекту. Що у нас тут? Вуньо, Кано, Іса, Лагус, ото перевернутий, Єра, Альгіс перевернутий. Дивіться, якісь радісні новини по ньому будуть. Щось він там піде, заворушиться, ось, вихід інформації, розкриття інформації. Але мені це йде як і допрацювання. Щось там ще будуть допрацьовувати, в ньому міняти і так далі. Знов таки почуємо, побачимо. По Ісі тривалий процес, воно тягнутиметься. То, що його прям так легко, швидко приймуть, Багато інформації про нього буде. Ну, це правки. Оце от мені йде в сторону правок, тобто його ще будуть правити. В тому виді, в якому воно зараз є, ні, не приймуть. Не приймуть. Явно правки, явно багато інформації. А влада загалом не має єдності у владі щодо цього закону. Ну, знаєте, це розкол певний йде. Немає єдності щодо того, щоб його прийняти і так далі. Багато правок буде, багато інформації, багато суперечок і так далі. Єра Альгіс перевернутий. Десь влада навіть і боїться його приймати. Ну, загалом по Єрі показують, що якийсь толк з нього буде по результату. І все рівно Єра ж зміни показує. Тобто його ще будуть міняти, це ще дуже тягомотина велика. Поки я не бачу, щоб його прийняли. Ну, те, що є на зараз, ні, точно ні. Ось тут тягнутиметься воно, там купа правок буде і так далі. Поки що у владі єдності немає, не видно. Ну, хоча Єра результат показує, тобто щось із цього законопроекту буде. Но прийняття законопроекту, саме щоб він законом став, воно по-другому виглядає. Воно виглядає по-другому.
Ну, до речі, тут ще що пішло, заокеанські наші партнери, загалом закордонні, так само будуть на нашу владу впливати. В контексті якраз цього законопроекту. Так що таке. Ну, пізніше треба буде глянути, як там читання почнуться, як він там пройде, тож там ще купа правок. Поки не бачу, що прийняли. Зміни мають, зміни показують і роботу над ним. Це пізніше треба буде дивитися. Так, ну гаразд. На сьогодні тоді все. Отакий от бліц вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Зокрема, доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси залежно від рівня спонсорства. До зустрічі! Нехай щастить!